Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Журналісти Ц Д Ю Т допомагали ельфам. Учнів гімназії імені Чижевського навчають фінансовій грамотності. Продовжуються роботи з демонтажу кіосків біля ринку. Вихованці гуртка основи журналістики Центру дитячої та юнацької творчості допомогли волонтерському об'єднанню «Ельф» формувати саперські сумки. З п'ятдесяти дев'яти замовлень на сумки було зроблено дванадцять наборів. Також волонтерам передали кошти, зібрані закладом під час осіннього благодійного ярмарку. Докладніше в наступному сюжеті.
Наприкінці вересня Центр дитячої та юнацької творчості проводив благодійний ярмарок. Зібрані кошти у сумі три тисячі гривень передали на потреби волонтерському об'єднанню «Ельф». Його представники завітали до вихованців одного з гуртків закладу, аби вони допомогли складати саперські сумки.
Ми вирішили запросити Вікторію Степанівну саме до журналістів, тому що це суспільно значима робота, і вони розуміють, що це корисно, вони розуміють, що це зараз важливо, і кожна допомога, яку вони в силах надати, вона є важливою. Це і не тільки фінансова підтримка, це моральна підтримка, а в даному випадку волонтерських рук не вистачає. І ми вирішили допомогти їм саме на нашому занятті, допомогти скласти саперські сумки.
Ельфи зазначають, що постійна потреба є у наповненні до саперських сумок, які постійно є у запитах від військових. Серед останнього замовлення п'ятдесят дев'ять таких наборів, вартість одного близько тисячі шістсот гривень.
Кошти нам, ну, як би там не було сказано, але вони нам потрібні завжди. І наразі, ну чесно, я вже казала дітям, сьогодні я зробила закупи, і в мене залишилося, ну, буквально не вистачало навіть на карабіни. Тому оці кошти, ну, є дуже потрібними і для продовження нашої ініціативи, і, і допомоги. Тому ми дуже вдячні і колективу, і учням, і які долучилися до цієї акції.
Але потреба є не тільки в грошах. Важливий момент – люди, адже треба плести кавери, кроїти та шити саперські сумки та мапники. Тож усіх, у кого є бажання та вільний час, волонтери об'єднання «Ельф» запрошують допомагати разом.
Учнів гімназії імені Дмитра Чижевського навчають азам підприємництва. З початку нового навчального року на базі навчального закладу діє факультатив шкільного соціального підприємництва. Чому і хто навчає, бачила наша знімальна група.
В гімназії імені Чижевського старшокласників навчають фінансової грамотності. З початку навчального року працює факультатив, де дітей навчають азам підприємництва, зокрема і соціального шкільного.
Звичайно, у навчальному процесі приділяється увага фінансовій грамотності, але ось так окремого предмету у нас до цього моменту не було. Тому, починаючи з цього навчального року, ми можемо дати можливість дітям отримати знання саме під час функціонування нашого факультативу «Соціальне шкільне підприємництво».
Факультатив веде викладачка інформатики, адже здебільшого саме соцмережі, інтернет-платформи стають першими місцями роботи молоді.
Я згадую своє дитинство, і нам батьки <laughs> розповідали, вчили нас, тому що коли ми закінчимо там університет, да, вивчимося, здобудемо освіту, тільки потім ми зможемо працювати. Але час не стоїть на місці, і все наскільки зараз інтенсивно змінюється, інформаційні технології нам дають такий товчок до того, що заробляти можна, починаючи навіть з дитинства. І в мене вже є мої приклади дітей, коли вони в соцмережах вже заробляють кошти. Батьки їм допомагають, стимулюють, і в них і вже є розуміння того, як заробляти.
Бажаючих відвідати факультатив багато. Дехто з учнів вже має підприємницькі ідеї та навіть бізнес-плани.
Перша ідея – це влаштувати, може, якусь ярмарку з поробок чи малюнків. У нас по школі багато талановитих дітей і кожного потрошку, і можна вже хоч щось зробити. Треба спочатку все організувати по кількості дітей, там мінімальна, максимальна кількість поробок, тоді виставити свої ціни. Можна навіть там скриньку для благодійності поставити.
На факультативі учні вже розробляли власний бізнес-план.
Я вважаю, що потрібно знайти свою аудиторію, тому що людина, яка пече торти, не може продавати дітям, які хочуть іграшки. Обов'язково має бути бізнес-план, повинна бути стратегія, по якій буде рекламуватися товар, тому що товар не може продаватися та знайти свою аудиторію, якщо про нього ніхто не буде знати.
Ідея щодо факультативу соціально-шкільного підприємництва належить ГО «Центр громадської активності «Перемога». Минулого року неодноразово зустрічалися з учнівською молоддю, навчали підприємницьким азам, зокрема граючи в економічні ігри.
Була домовленість за відділом освіти ще в травні Закінчився який навчальний рік, що будуть введені два факультативи – це друга школа і двадцята школа. І ми дуже раді, що це втілюється в життя, і дуже раді, що це дітям і викладачам подобається. До речі, буде такий цікавий захід тридцятого — тридцять першого жовтня. Ми долучили до, до співпраці, теж дуже раді цьому, це громадська організація Junior Achievement Україна. І ну, саме наше місто обрано серед багатьох міст України, що тут будуть проходитись, проходити змагання між командами, десять команд буде приймати участь, це буде підприємницький табір. Буде проводитись вже є домовленість на території цукрового заводу, і буде вже відомо, що вже згодилися приймати участь п'ять шкіл з Приютівської громади, буде ліцей аграрний теж з Приютівської громади, і з Олександрії це школа сімнадцять, школа двадцять, школа і друга, і ще теж ліцей, який на території знаходиться Олександрії. Якщо будуть бажаючі ще, ми дуже будемо раді, якщо теж вони приймуть участь.
Аби долучитися, слід звернутися до ГО «Центр громадської активності «Перемога». По вулиці Перспективній біля центрального ринку продовжуються роботи з демонтажу торгових модулів. Вже прибрано майже половину, решту обіцяють вивезти до кінця листопада. Підприємцям разом з їх торговими місцями пропонують заходити у середину ринку. Після усіх робіт з демонтажу тротуар облаштують плиткою та приведуть до ладу зелену зону. Докладніше у коментарі директора Олександрійського центрального ринку.
Роботи з демонтажу торгових модулів по вулиці Перспективній тривають. Задумка прибрати їх у комунального підприємства «Олександрійський центральний ринок» була ще минулого року, але реалізувати її завадила війна. Попередження про демонтаж торгових місць підприємці отримали ще наприкінці дві тисячі двадцять першого року, розповідає директор підприємства Олександр Кияшко.
Цього року ми повернулися до цього питання і от зайнялися звільненням тротуарів, зелених зон, проїжджих частин, пішохідних переходів по вулиці Перспективній, колишня п'ятдесят років жовтня. Да. Е, уже на сьогоднішній день звільнено половина, як ви бачите, ну я не знаю, там по кількості, може це ну, декілька десятків, там двадцять, тридцять, може сорок, це вже точно є. І в планах до кінця року плюс-мінус десь плануємо, взагалі є попередження підприємців, остання частина до п'ятнадцятого листопада. Ну, плюс-мінус орієнтуємося до кінця листопада звільнити всю останню частину вже туди, в сторону Семашка.
Торгові модулі є власністю кожного із підприємців. Замість старого місця торгівлі по вулиці Перспективній їм пропонують торгові місця всередині ринку.
Ми всім пропонуємо торгові місця, у нас вони є. Всередині ринку їх вдосталь вільних торгівельних місць. Є цілий сектор А, де я половину сектора звільнив, там, де були застарілі ці ж- залізні столи, ми це все звільнили, і от туди можуть люди заїжджати, ставати. Є такі, хто туди заїжджає, є ті, хто в других секторах беруть вільні місця, є ті, хто, не знаю, там просто собі забирає свої ці за- залізні ларьки по-різному.
Кіоски вже прибрали по вулиці Ярмарковій. Зараз йдуть роботи по вулиці Перспективній. На наступний рік у планах ринку прибрати торгові модулі по вулиці Петра Сагайдачного.
Там сама плачевна ситуація, тому що там набагато більше цих е, торгових модулів, набагато більше підприємців, вони дуже щільно один до одного стоять. Е, В принципі, це є значна сума і по надходженням до ринку. Тобто, зро- роблячи це, якщо хтось думав, що мені це дуже там приємно робити, то повірте, ні, тому що це відображається негативно і на фінансовій діяльності, тому що менше надходжень. Максимально ми намагаємося зберегти підприємців там в централь, да, завести їх всередину ринку, ще десь якісь місця дати, але не всі. Багато скарг надходить. Люди, ви ж бачили, з- заставлена дорога, скора не проїде, пожарна не проїде, да, газова служба не проїде, люди з дворів виїхати не можуть. Торгівля на, ну, на проїжджій частині на асфальті. Тому так само і тут скаржаться перевізники, постійно мене знаходять скарги від перевізників, автобуси їздять, тут паркування, умов немає, нічого немає.
Територію, на якій були розташовані торгові місця, Олександр Кияшко планує облаштувати. На тротуарі покласти плитку, на зеленій зоні висадити дерева. Але все залежатиме від фінансових можливостей комунального підприємства «Олександрійський центральний ринок».
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде Україна!